Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В рамках свіжого опитування соціологи дослідили, кого українці вважають відповідальним за корупцію в країні, яка навіть під час війни вражає своїми масштабами. Більшість українців вважають, що президент Володимир Зеленський несе пряму відповідальність за корупцію в уряді та воєнних адміністраціях. Про це свідчить дослідження, проведене фондом «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва спільно з Київським міжнародним інститутом соціології у липні 2023 року. Соціологи констатують, що станом на початок липня 2023 року 78% респондентів вважали, що президент України несе пряму відповідальність за зловживання влади. Не погоджувалися з цим твердженням лише 18% опитаних. Зазначається, що українці старшого віку більш вимогливі до глави держави, ніж молодь. Якщо серед опитаних віком 18-29 років 70% погоджуються з тезою, що глава держави несе відповідальність за корупцію, то серед людей віком 60+ частка критично налаштованих зростає до 81%. Інших суттєвих відмінностей за матеріальним становищем чи регіоном проживання немає.